В Першотравенській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів навчається майже півтисячі дітей, які добираються сюди з трьох сіл Хмельницької області та двох сіл Житомирської області, адже відстань до школи відносно невелика – три-чотири кілометри. Домінантом у шкільному житті є спорт та спортивне виховання. Більше половини дітей відвідують секції з волейболу, баскетболу, футболу, шахів, тенісу. Кожен ранок усіх школярів починається з колективної ранкової гімнастики.
Ви живете повнокровним, повноцінним, щасливим життям.
Рік двадцять дванадцять визнаний роком фізичної культури і спорту. Це рік Євро двадцять дванадцять, рік ювілейної олімпіади. Саме з цього приводу в області було проведено більше двох тисяч заходів зі спортивної тематики.
Але цей захід, він надзвичайно приємний, тому що започатковує і прокладає велику дорогу розвитку олімпійського руху, олімпізму на Житомирщині.
Першотравенська школа багата на здобутки і результати. Є й чемпіони області, і призери Кубка України. І задля того, щоб не забувались видатні імена, і був створений Олімпійський клас.
Виконувати здоровий спосіб життя, це щоб діти вивчали історію не тільки рідного краю, а й історію олімпійського руху нашої планети. І, зокрема, в Олімпійський рік ми робимо програму «Олімпійські класи».
Засновником отакої традиції спортивної у нашій школі є Данилюк Ігор Леонтьович. Зараз він посідає посаду директора Першотравенської школи. Саме він підготував велику плеяду спортсменів, і саме його була ідея по створенні цього олімпійського класу.
Жодне свято не проходить без подарунків. Представники влади поповнили запаси школи більше як сорока м'ячами для різних видів спорту, спортивним інвентарем, формою, футболками з Кубком Зорніка.
Займаюся легкою атлетикою, маю багато медалей за біг по великим дистанціям, переважності три кілометри.
Займаюся легкою атлетикою, маю багато медалей, також стрибки в довжину на дистанції чотириста і тисяча п'ятсот метрів.
Займаюся таким видом спорту, як легка атлетика. Переважно бігаю дистанції від кілометра до трьох тисяч метрів.
Школа пишається досягненнями своїх вихованців.